Будемо воювати у Франції, будемо воювати на морях, у океанах, будемо воювати у повітрі щораз упевненіше і потужніше. Ми будемо захищати нашу країну, чого б це нам не коштувало. Так, так. Будемо воювати на узбережжях, будемо воювати на усіх злітних смугах, будемо воювати на полях і на вулицях. Будемо воювати на схилах. Ми не здамося їм ніколи. До перемоги! До перемоги!